Любі малята, добрий день! Бажаю я вам настрою гарного на цілий-цілий день. Світить сонечко на небі, промені кидає і на тебе, і на мене, все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають. Навіть квіти веселяться, голівки підіймають. Сонечко землю зігріло, травичку від сну пробудило, вітерець із нею грає і пісеньку свою співає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, я травичку колишу. Малята, а як співає вітерець? Шу, шу, шу. А що сонечко розбудило від сну? Так, травичку. А яку травичку? Молоду, зелену. Діти, а чи знаєте ви, що навесні у сонечка з'являються помічники? А хто ж вони? Так, це сонячні зайчики. Вони скачуть, як побігайчики. Сонячні зайчики стрибають та діток розважають. Сонечко далі поспішає, землю всюди зігріває. Тане сніг, біжить водичка, котиться струмком до річки. Діти, а що весною тане, що розтає? Так, сніжок, лід. І що утворюється? Водичка, яка біжить струмочком до річки. От ми з вами і зробимо дихальну вправу. Будемо дмухати на наші кораблики, які будуть пливти по річці, по струмочку. Ви готові? Тож почали. Дітки, нам знадобиться ємність для нашої водички та водичка в ній. І ось такі кораблики, які я щойно підготовила заздалегідь. І тепер ставимо їх на водичку, набираємо повітря носиком і видихаємо ротиком. І ось ці наші кораблики будуть пливти по нашому струмочку. Ось так. Набрали повітря носиком і видихаємо ротиком. Ось вони й попливли. Ось іще один кораблик. Подивіться, як цей буде пливсти.
Чудово, так, дітки? Вам дуже сподобалось, я сподіваюсь. Ось іще раз. І кружляють, і пливуть наші кораблики. Ви можете зробити такий досвід зі своїми батьками вдома. Вони вам в цьому допоможуть. Тож на все вам добре, бувайте, бувайте, радійте весні і пускайте такі кораблики по струмочкам. На все вам добре.